Привіт! Сьогодні ми знаходимося в одному з магазинів мережі «Сільпо». Говорити будемо з вами про ціну, як її сприймають покупці та як невеликі зміни можуть вплинути на рішення купувати. Розглянемо декілька візуальних прийомів, які допоможуть вашим товарам стати привабливішими, і зрозуміємо, як ці трюки змінюють сприйняття ціни. Поїхали!
Чи замислювалися ви, як ми насправді сприймаємо ціну? Наше сприйняття може змінюватись під впливом кольору, форми або навіть розташування цифр. Наприклад, ціна сто дев'яносто дев'ять гривень здається нам більш привабливою, ніж ціна двісті гривень, хоча різниця зовсім невелика. Давайте розглянемо, які ще фактори впливають на наше сприйняття цін.
Більшість з нас знайомі з так званими копійчаними цінами. Наприклад, ціна вісімдесят дев'ять дев'яносто дев'ять замість дев'яноста, е, люди сприймають їх як нижчі, навіть якщо різниця мінімальна. Однак, якщо ви продаєте преміум товар, краще використовувати цілі числа, наприклад, триста замість двісті дев'яносто дев'ять дев'яносто дев'ять. Це додає вартості товару.
Колір теж грає важливу роль у сприйнятті ціни. Червоний або жовтий зазвичай асоціюються з розпродажем або знижкою. Це колір, який привертає увагу і викликає відчуття терміновості.
Це є трюк. Стара ціна перекреслюється, а нова виділяється. Навіть якщо знижка невелика, враження створюється значне. І нам здається, що ми отримуємо від цього вигоду.
Ми провели дослідження, що у продуктах, які стоять попереду, зазвичай термін придатності виходить швидше, ніж у продуктах, які стоять позаду. Тому ми радимо вам завжди звертати увагу на це.
Добрий вечір.
Добрий.
Можна задати вам декілька питань?
Можна.
Я бачу, ви купляли кисломолочні продукти і хотіла вас запитати, що ви думаєте на рахунок цін, наприклад, дев'ять дев'яносто дев'ять, десять дев'яносто дев'ять, дев'яносто дев'ять дев'яносто дев'ять. Чи здаються вони вам дешевшими, чи це ніяк не впливає на ваш вибір?
Як на мене, це хороший маркетинговий хід. Тому що дев'ять дев'яносто дев'ять виглядає точно краще, ніж десять чи одинадцять. Ну і, відповідно, я беру. Я взяв по двадцять сім дев'яносто дев'ять.
Зрозуміло. Молодець. Ще таке питання, які, чи звертаєте ви увагу на жовті цінники, чи вам абсолютно байдуже?
Мені байдуже.
Ви не дивитесь на ціни?
Я беру те, що мені треба.
Зрозуміло. Все, дуже вам дякую. Гарного вам вечора.
А насправді для мене всі ціни дешевші, тому що я страшний шопоголік. <laughs> Але якщо е, дійсно є щось на знижці, то зазвичай ти задумаєшся і навіть береш, коли тобі чогось не потрібно. Тобі цього не потрібно, але ти бачиш по знижці і думаєш, блін, треба взяти.
Тобто ви завжди звертаєте увагу на цінник?
Ну, це мене більше, напевно, захоплює купляти, тому так.
Ну, не нижчими, а більш вигідніші. <laughs> Звертаю увагу.
Ага. Добре, а як ви ставитесь до ціни, наприклад, дев'ять дев'яносто дев'ять замість десяти, або там дев'яносто дев'ять дев'яносто дев'ять замість ста? Тобто звертаєте на це увагу?
Ну, так звертаю, бо тому що воно здається, ніби менша цифра, значить дешевше, значить, типу, дешевше вийде.
В наш час дуже важливо підтримувати військових та донатити кошти. Тому цей трюк приваблює багатьох людей допомагати військовим, які борються за наше життя, і таким чином покупці купляють ці продукти заради нашого майбутнього. Найбільш ймовірно, зі всіх оцих продуктів люди виберуть саме цей.
До речі, показуємо вам маленький лайфхак від нас. Якщо ви дивитесь на ковбасу, вона здається дуже яскрава, класна, червона, але вона під таким спеціальним світлом. Якщо винести її на денне світло або під трошки природніше, то вона буде набагато тьмяніша і вже не така приваблива.